Якби не рішучі дії місцевих загонів УПА, квітневі дні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року могли обернутись трагедією для сотні родин з Радехова та кількох десятків з навколишніх сіл. Раптовим наскоком на місто відважні вояки визволили з міських тюрем зо дві сотні людей, зігнаних туди енкаведистами для відправки в сибірські концтабори. На згадку про цю подію шостого травня в районному народному домі з ініціативи міського краєзнавця Зиновія Твердохліба за підтримки міського голови та участі міського історико-краєзнавчого музею пройшла година пам'яті.
Подія воєнного лихоліття сімдесятилітньої давності, що трапилась у Радехові, діткнула сердець старих і зовсім юних радехівчан, котрі прибули на захід, щоб почути з перших уст її учасників та очевидців гірку і героїчну правду визвольних змагань на Радехівщині. В годині пам'яті взяли участь працівники міської ради на чолі з міським головою Ніною Загиней, представники влади району, учні міських шкіл, інтелігенція та прості городяни. Годину пам'яті провели працівники районного народного дому Оксана Козак та Леся Галущак.
Не можна забути ні тієї великої перемоги, ні тієї радості, з якої члени ще вчора розлучених сімей зустрілися на волі.
Радехівська операція УПА була надзвичайно успішна. Визволено понад двісті людей з тюрми, знищено приміщення ен ка ве де і воєнкомату, вбито двадцять чотири солдати ен ка ве де і членів воєнкомату. По нашому боці було тільки декілька легко поранених.
Очевидців тих подій залишилося не так уже й багато.
Із спогадами про той знаменний у його житті день та вояків Української повстанської армії, котрі не дозволили енкаведистським нелюдам кинути його, малого, у пекло сталінського концтабору в Сибіру, згадував нині поважний сивочолий радехівчанин пан Степан Бих.
А тоді, коли мені попало сидіти у тих будинках по Витківській два, по Стоянівській два, адже туди ще не було до станції ні одного будинка, тільки тих два бадині і тих два, що по Стоянівській. Отак загнали нас. Одні я бачив в газетах пишуть, що було там двісті чоловік, сто. Уявіть собі, в тих двох будинках ми лежали один коло другого, там прийти не можна було. сімдесят років так собі мріялося, але думаю, молодь, певне, забула і не згадає. Тоді мені всього було тринадцять років, а сімдесят років З того часу, як це дійство відбулося в Радехові. І як тут ракета зірвалася, то аж потім я узнав, як це сталося. Значить, по Львівській одна сотня йшла, по Богдана Хмельницького друга сотня, третя сотня по Витківській. Моментально до нас підходять, тихенько, штиком до вікна, хто через вікно, хто через двері. Не спішіть, помаленьку всіх нас визволили. Мама моя і мої дві сестри, там такі ще в селі є Боруцький Олег ще живе, Ярослава ще є. Вона зараз Литвин Куцяба писалася, парень Параскеві вже померла.
Із спогадами про героїчне минуле Радехівщини у віршах і прозі виступила ровесниця тих буремних подій пані Марія Мельничук.
Стара верба принишкла при дорозі, з тривогою вдивляється в цей світ. Ніяк подій далеких тих забуть не може, а вже злетіло сімдесят далеких незабутніх літ.
Задля години пам'яті бібліограф Радехівської центральної районної бібліотеки Світлана Сіцілюк разом із своїми колегами підготувала тематичну книговиставку.
Підготовлена працівниками районної бібліотеки, містить документи про цю подію в літописах УПА в дванадцятому і тринадцятому томі, свідчення очевидців та учасників в Надбужанщині в першому і другому томі.
Радехівські школярі та жіночий вокальний ансамбль «Коралі» Радехівського районного народного дому супроводжували захід патріотичними українськими віршами та піснями часів УПА.
Я нікому не віддам твою весну, край зелений, незайману красу, дикий ліс квітучий, яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україно, моя нене, твоя доля вже така, виганяє ворог з хати молодого юнака. Йшли ми до бою темними лісами, ішли за Вкраїну рідний край. Українське військо Степана Бандери, за наш за український звичай. Українське військо Степана Бандери, за наш за український звичай. Нас били Вбивали, пекли, катували, прокляті кати москалі. Ми стерегли державу від вражої навали і гнали з української землі. Ми стерегли державу від вражої навали і гнали з української землі.
Я хочу сьогодні подякувати усім, хто причетний до години пам'яті, яку ми прослухали. В першу чергу її ініціатору, голові районної організації громадської братства УПА Зіною Івановичу Твердохлібу. Дай Боже, шановні Степане, шановна пані Маріє і всі, хто сьогодні не присутній, але з тої когорти історичної, дай Боже ще довго-довго вашій свічі горіти. Любіть життя, любіть родину і любіть наш Радехів, і любіть Україну. Нехай прийдешні дні наші стануть світлими для всіх і для України. Задля цього живім, діймо, творім.